Привіт.
Працює комфортний зал очікування для військовослужбовців.
Їду вже в Перемишль.
Вхід до залу здійснюється через привокзальну площу.
Я ледве доперла сумки, серйозно. Я ще вирішила взяти з собою їжу. Я зазвичай купую в Інтерсіті, але потім я подумала, що я не наїмся в цьому Інтерсіті, тільки більше грошей витрачу.
Дякуємо вам за службу і маємо за честь потурбуватися про комфорт вашої подорожі. Також нагадуємо, що Укрзалізниця пропонує пріоритетне замовлення квитків для військовослужбовців.
Їхала на загальному транспорту, на громадському, тому що таксі, коротше, ціни якісь, не знаю, дуже шалені і в Інтерсіті, і тому вирішила зекономити, але дуже тяжко це все було вести.
У разі відсутності квитків на потрібний поїзд ви можете оформити замовлення онлайн за допомогою сервісу «Квитки для військовослужбовців» на сайті сервісес крапка у зе крапка гов крапка юа.
Ось, з собою. Бо це все в руках, через поле, через цей пісок. Чи я не спала всю ніч, я вбита просто.
Дякуємо військовослужбовцям Сил оборони України за нашу безпеку та мирне майбутнє.
Ну, я надіюся, що я в потязі трішечки посплю. Так, всім привіт. Я вже в Кракові вдома. Зараз хочу підняти об'яву по масажу швиденько. Погода сьогодні... Погода сьогодні, до речі, ну так, душно, але ну, покрапував дощик, буквально дві капельки випало. Але тут з дощем проблем немає в Польщі. Це в Києві просто біда бідуща. У мене якась алергія. І спати хочеться, сьогодні багато кави випило, якийсь такий стан прибитий просто, ну я не знаю. Капець. А, конто. Так. Я, не, я ж не пам'ятаю свій пароль. Ці паролі, ви знаєте, вони е, для мене це біда якась активне. Активне. Добре, що не потрібно вводити пароль. Алілуя, тому що в мене з логінами і з паролями якась а, фігня. Так. Давайте під... хочу підняти об'яву по масажу. Фу, щось в мене сьогодні це якось прибиває. Хоч і спала, але особа приватна. Так, плаче вісімнадцять злотих. Я би більше заплатила, чому так мало? вісімнадцять злотих. Ні-ні-ні, ні, не, не є це рен... ну, не то, що не рентабельно, а немає сенсу. Мені треба так, щоб більше було оголошення моє висіло. Так. Ох, мене капець, як пробиває. Слухайте, я сьогодні сплю, сплю, сплю і ніяк не можу прокинутись. Представляєте? Грамота сім днів. Мені вино допомагає, біле, холодне. Хтось бігає. Ну, тут не сильно, тут не шумно. Я так боюся переїжджати на іншу квартиру, бо що там шумно буде. Так, ну наскільки мені підняти? На сімдесят міді. Якби вони описували хоча б.
Так, а що, що таке? Я не розумію. Бачите. Підіймаю. Я на, хочу... О, тридцять. Так, приватна особа, так, так, за тридцять золотих підійму. Так, плачу тридцять одну. Угу. Так, карта. Я ж не пам'ятаю, яка в мене карта. О, зараз, секунду. О, все. Супер. Активне. Ну, ніби як піднялося. Тут промоване до двадцять четвертого нуль сьомого, а сьогодні яке? Джісай сімнадцяте. Нормально. Хай буде зверху, завтра будуть, почнуть мені писати. Ну, вони ж бачать, що я вже не, не, не ті, що постійно, ну також така ситуація, що вони, якщо мене немає в, на, в, на Оліксі, то вони думають, що я не працюю. І коли вони бачать, що я появляюся на Оліксі, вони е, записуються. Ну, в принципі, мені і так дзвонили, коли я була в Києві, е, з Кракова. Багато, ну там п'ятдесят відсотків, правда, е, збочинців. Так. Так, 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 так. Мене так, ну, мені так подобається, що буду виключати, вимикати, мабуть. Мені, я так вдячна тим людям, які за мене заступилися. Мені так приємно і з Польщі, і з України мені писали. Ось, і, ну, дуже, дуже мені приємно, що, ну, коли я розповідала про цих е, різних е, Коней, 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 які там збуджуються від, я не знаю, просто від особи жіночої статі, просто є людина жіночої статі. Ну, коротше, от, і починають мені там писати. Ну, це, знаєте, люди, які є, які є, коротше, в яких дуже все туго в цьому плані, яким не вистачає в житті, мабуть, сексу, уваги жіночої, вони оцим намагаються якось компенсувати, компенсують цим. Ось, і мені дуже приємно, що ви мені писали дуже класні коментарі в мою підтримку, мені так приємно. Ось. Така сьогодні погода, ну так вже на сонце було, ну, просто капець. Так. Ось такі є каміння. Я, здається, це жадеїт. Дуже, дуже вона класна. Ну, цей камінь дуже хороший. Він заспокоює, дає, надає впевненості собі. Ну, я читала, дуже класний камінь. Це мені такі подарували подарунок. Мені, здається, дуже личить. А камінь, до речі, він, ось він, я вам покажу. Це натуральний. Це, бачите, такий кольор. Жадеїт. Ну, треба перечитати, як він називається, бо він дійсно дуже, дуже хороший. Ну, гарний, і він... Треба про нього прочитати, до речі. Зараз можна... А, я не пам'ятаю, як він називається. Зараз, якщо знайду, я вам скажу, що він дає. Тра-та-та-ра-тара. Я вимкнула Wi-Fi вже. Угу. Вимкнула Wi-Fi. Ладно. Так що ось такі справи. Тому, а, до речі, в цей раз, коли я виїжджала, коли я виїжджала з, з України на українській таможні, в мене перший раз в житті я попадаю на таку таможню. Я не знаю, що там відбулося, там, ви знаєте, хто їздив в Україну, там собачками ходять туди-сюди таможники і перевіряють, але перший раз в житті до мене підійшли, таку виборочно просто пішли, а, ну, типу, ну, щоб відкрити речі. А там в мене була одна сумка з їжею, друга а, сумка в мене була з, А моя просто сумка, де я документи, там телефон кладу, ну там такі мелочі. І третя в мене був чемодан. І до мене підходить таможник і такий мені, а, ну, відкривайте сумку, ну, хочу перевірити. І я відкриваю сумку, у мене там, ну, тобто, мої речі. Ну, як, ну, зрозуміло, що там труси, таке білизна, все. Ну, це все мало, чуть би туди, ну, реально там все, все треба було пере, пере, він все просто до таких моментів, що в мене там була коробочка з цим, щось в мене, ну, типу такої коробочки було, типу, відкрите, все відкрите, просто косметичка, все. А, і у мене ще там трава була, я не знаю, я взяла піжму, тому що тут так з травою треба якісь спеціальні магазини заходити, щоб купити траву. Мені потрібно, ну, я піжму забрала в мене. Що це за, за трава? Я говорю, це трава піжма. Такий понюхав. От. Ну, я не знаю, дуже сильно переривали просто все, вплоть до, до інтимних речей своїх, тому такий, такий був момент з цією таможнею, що просто все перевіряли. Ну, потім там, де їжа, кажу, там зрозуміло, там, коротше, мене ще, я так все перед цим перерила, там, поки їхала, там і бутерброди поробила собі. Ну, якось, знаєте, поки їдеш, то треба поїсти щось. А, ось, накидала туди всього. Коротше. Ось, взяла ставріток, тому що тут з пивом, ось, з пивом, з, ну, рибки такі взяла, пропустили. Ну, я не виймала, там вони запаковані. Це цей водний світ. Чи як він називається, зараз скажу. А, ось, морський. Це мені так подобається ця рибка. М-м-м. Коли буду пити пиво, то обов'язково дві пачки купила собі. Думаю, заберуть, так заберуть, але не забрали. А, ось, тому якби така ситуація з цим песелем, я не знаю, що мені робити з печаткою. Ой. Тому, якби думаю, що wszystko będzie dobrze. Ось так. Все. Зараз буду прибирати. Я привезла деякі речі ще з України, треба їх перевісити. З приводу, якщо зараз я вам покажу, переїзду на нове мешкання, це буде десь з двадцятого числа, вже сьогодні сімнадцяте, мама ні. сімнадцяте, там Аніта живе, вона там на цій квартирі жила десь років дванадцять років, вона жила з чоловіком, ну це полячка, і вони переїжджають зараз у свій будинок, вони достроїли будинок і переїжджають. І зараз я міняю мешкання, получається, там я хочу зробити цю мешкання ще масажний кабінет. От.
Тому що тут все в одній кімнаті, тобто не дуже, не дуже це є правильним, тому що в мене можуть бути якісь битові моменти, як в нормальної людини кожної. Ось, бо в мене око чешеться. У мене око прям капець зараз чешеться. Ось, різні такі моменти. Тому кабінет, у мене стіл масажний, треба поставити його окремо. Якщо в мене вийти, я зараз вам покажу цю квартиру. У мене стрес, у мене стрес, у мене, знаєте, коли приїжджаєш. Хм. А що, що таке? Не, не можна відкрити? Це мені тільки треба. Зараз я вам покажу. Так, зараз я вам покажу. Ось. Бачите, трошки відблискує мене. Ось ця кімната така. Я тут далі вам пролистаю. Ось. Щось руки трусять. Це так, там іде, виходить, ванна і душ іде, там потрібно штори тільки, якщо душ. Потім тут мені хочеться, ну, наприклад, ну, більш стильно все зробити, більш стильні аксесуари придбати, щоб, ну, воно виглядало краще. Якийсь білий коврик, мені подобається білий колір. Хочеться більше білого додати. Це балкон, також можна там ну, відпочивати, там лампочки ось в неї ввечері вона вмикає, видно. І це для собаки в неї, бачите, вона ж з неї бульдог, і вона там жила, жила з цією собакою, ну живе, скоро вже буде виселятися. Це другий поверх. Це також з балкону такий вид іде. Ввечері дуже гарно світиться хрест. Бачите, там такий костьол, трикутничок. Там можна облаштувати, там якісь квіти посадити, поставити, ну, тобто буде дуже гарно. Далі це кухня. Кухню можна також пофарбувати в колір, в, в той, який хочеш. Я, мабуть, або на, на білий, тому що це мені трішечки, знаєте, такої совде. Ось, бачите, як сов... <laughs> ніби як... Е... Ну, мені не подобається такий колір. І плюс треба доробити е, ці, яких... Там, де на шкафчиках від, відкриваються ці, може, штучки. Коротше, бачите, відірвалася одна. Тобто це треба зробити. Ну, ось так виглядає. Далі.
Це коридор. І спра-, коридор, і, виходить, зліва, так я показую, це зліва. Там є двері, які ведуть в ще одну кімнату невелику, а там можна зробити масажний кабінет, там зробити, але там вікна немає, там без вікон. От. Але там достатньо місця для того, щоб зробити масажний кабінет. Далі, на кухні також є балкон, з кухні виходить балкон, на балкон можна вийти. Фотографія робилася в другій половині дня, тому що в першій половині дня немає е, сонця. Столик е, і стільчик вона буде забирати, це її столик та стільчик. В принципі, ось цей, до речі, ось диван, вона також буде забирати, і, і здається, це її, а, ну, майже все її, плазма це її, столик її, ще один столик це її, потім шафа це її, софа, комод, комод це її, ось, комод її і ліжко її. Це все потрібно буде придбати. Хоча я ліжко, на ліжку не сплю, я сплю, в мене матрас, і мені дуже зручно на, на підлозі спати. Тому мене це не парить. Ну, квітка її, вазон, лампа не знаю її чи не її, картина не знаю її чи не її. Ось, тому е, скоро в мене з першого числа переїзд. Е, за цей місяць я не платила за це мешкання, тому що я не знаю, е, ну, я не можу сказати, Агнешка, вона, е, виходить, зараз у відпустці, замість неї люди не, не знають, що робити. Вона, це агентство. І виходить така ситуація, що я не платила ще тисячу вісімсот злотих за це мешкання, хоча вже більше за середину місяця прийшло, я мала заплатити до десятого числа, але я не платила, тому що той я була в Україні, потім в мене сильний стрес був, я настроювала. І в мене, виходить, ну, був дуже сильний стрес, що я приїжджаю, тому що я не знаю, як в мене моя праця піде, тут центр, але ну, побачимо, побачимо, як буде. Я, знаєте, так довірилась. Довірилась. Тому побачимо. Ось. Потім, що ще? Не платила, так, тому що в мене кауція є. Я заплатила, коли я заїжджала, в мене є кауція, за, за останній місяць я заплатила тисячу вісімсот злотих. У мене просто зараз мені потрібно чекати, або я плачу за цей місяць, і вони мені повертають тисячу вісімсот злотих, або я, я згорбилась, або я тут залишаюся Або я... Е, щас, ой, щас, <laughs> зараз в мене вже в голові муть якась. Я заплатила тисячу вісімсот злотих за останній місяць. Вони мені або повертають кошти, і я плачу за цей місяць, або я живу цей місяць в рахунок тих грошей, які я вже заплатила. Тут, до речі, в цьому будинку дуже багато українців. Дуже багато. А там, до речі, одні поляки. Тому, ну, в мене взагалі, я так дуже стресово відношуся до таких перемін, ну, тому що мені тут подобається. А з плюсів, що тут кімната, тут дуже, ну, як, тихо, тут не, не, не чути, як хтось ходить, як хтось музику, тут можна музику голосно чути, ніхто не буде чути. А там, до речі, все чути буде. Тому для мене це, ну, так трішечки є такий момент, який мене вганяє в, в паніку. <laughs> Ну, я реально, я, я звикла тут жити, але з іншої сторони, я розумію, що до мене зараз на масаж захочуть прийти. У мене ось тут чашка стоїть з кавою, там в мене е, сахарниця, тому що я вийняла, я ще не поставила на місце, там в мене корм котячий, там в мене... Ну, це, розумієте, що це треба розвивати, ось, і я це розумію, що потрібно, щоб в мене був окремо масажний кабінет, щоб людина могла прийти, там, наприклад, мені потрібен терміновий масаж, як це в основному робиться, і що в мене вже кабінет готовий, все. Мені треба просто цю маєчку купити, таку якусь дуже, можливо, в інтимісімі куплю, така, щоб не відчувалася на тілі, тому що я дуже не люблю лівчики, я дуже не люблю лівчики, і мені треба така, знаєте, топ, який взагалі не буде відчуватися, але буде якось, ну, <laughs> щось таке, знаєте, трішечки поправилася і поправилася кругом. Ось. Ось так. Ось так. Я взагалі я не знаю, що б я робила, якби в мене були великі груді. груди. Я, я просто, це капець. Це постійно, постійно потрібно в лівчику ходити. Це настільки воно... Я не знаю, як дівки носять лівчики, чесно, воно настільки воно заважає, ця резинка оце тута. Тута. Ну, я, ну, я не можу. Мені воно заважає, навіть який би був класний, не був лівчик, мені все, все рівно його хочеться зняти. Дома я взагалі не ношу. А, на вулицю я виходжу, я стараюся, якщо щось таке, наприклад, швидко в магазин сходити, з магазину, там, по якимось таким каву десь бистро, швидко попити, то це ніякого лівчику також, тому що не люблю, просто не переношу. А вже якщо там десь вийти, то якась сукенка, що потрібно, ну, то на весіллі я була у Крістіни також. У мене тут, може хто бачив, може не бачив, я ще не виставляла, не виставляла фото тільки в Телеграм. У мене таке плаття було ось, ось так. Тут все в мене було відкрите, плечі були відкриті, таке плаття. І тут вже якби стройна, якби така, як Іде, як вам сказати, тканина і на тканині. Тканина на тканині, ось. І воно, типу, як лівчика вже йшло. А, тому така підкладка, ось. Е, тому мені не потрібен він був. Дуже сильно не люблю я таку ходити. Ну, мені реально жме, в мене хоч класний лівчик є, в мене інтімісімі, але, ну, тобто це білизна суперякісна, але мені все, все рівно, мені краще, я, я не люблю, чесно. Навіть зараз я вийшла, мені було просто впадло одягнути, тому що не люблю, так як є. Все так, як є. Все як в житті в мене. Так, все. Буду займатися справами, треба розібрати речі. Багато що привезла з погребів, а воно там задихнулось, тому що там все воняє. У мене якісь прищі появилися після погребів. Мене, мене обкидало просто прищами. Чи це на жару така в мене реакція, я не знаю, там просто тотальна спека була в Києві, просто нереально. Тут я приїхала, я хоч видихнула, тут є якісь хмари, тут є якісь повітря, а тут кам'яниця, до речі, мені подобається. Це ще плюс цієї квартири, що тут, ну не квартира, а кавалерка. Що тут, ну, більше як це була готель колись це був. Мені подобається, що тут постійно прохолодно, що тут постійно прохолодно, тут спеки немає такої, знаєте. Тому також є ризик, що там буде мені спекотно достатньо, хоча там сонце в другій половині дня виходить. Ну, там потрібно жалюзі повісити на стіни, на, не на стіни, на вікно потрібні жалюзі повісити обов'язково, щоб я не знала навіть, яка там погода, якісь темні жалюзі, не світлі. Не знаю, можливо, якщо білі, то щоб вони були дуже сильно закривали світло, тому що я не люблю, коли попадають промені. Я маю сама регулювати світло, як я хочу. Хочу світло, я, я собі зробила світло. Хочу темно, я собі зашторила, я маю вранці прокинутися і не розуміти, яка погода за вікном. Ось, ось так я люблю, щоб було. А, Сластьона. Ось, потім, а, що ще? Що ще? Що ще хотіла? А, так, і мене в Києві обкидало, чи це від жари, чи це мене клопи і блохи покусали, тому що там в тих погребах це просто жесть. Там мен, я просто там виживала. Я просто виживала, тому що, по-перше, там як ніби в... Я люблю тварин, але там дуже багато е, собак. Там хазяйка, значить, займається собаками, і дуже багато собак, і не знаю, звідки ці блохи, чи... Ну, коротше, це капець. І ніби як вони виводилися, ці блохи, Але думаю, ну, навряд чи це від собак, тому що собаки ж на іншій стороні жили, як вони могли ці блохи попасти. Чи це клопи мене покусали? Ну, ви бачили відео, я вам показувала там, де я займаюся прибиранням по грибах. От, от там таке було, і це звідти появилися, вони, мабуть, ці клопи чи блохи могли і в ліжко залізти, і в, і в, як воно називається, скажіть, я скажу, в покривало, і в подушки, коротше. Хоча вони виводилися, але могли б бути просто ці, вони можуть всередину залізти. Тому що я спала в підвалі, а потім я пішла в кімнату спати, я лягла на матрас, і вони могли просто бути в матрасі, і мене покусали. Може бути алергія також на сонце, тому що була дуже сильна спека і мене просто обкидає. Ще я помітила, що я з'їла яблуко кисле, і мене просто обкидало ось так. Я не знаю, що це таке, воно так чешеться, як кропивниця просто. Тут, тут, тут навіть воно чешеться дуже дико. І такі пурпиришки, знаєте, як ніби кипятком, коли кипяток на, на шкіру вилють, такі волдирі появляються. Воно так чешеться. Зараз воно прийшло. Зараз можу з'їсти яблуко, що кисле, воно знову вийде. Я не знаю, що це таке. Може ще таке бути, що це печінка, щось в мене з печінкою. Ну, знаєте, я, я не знаю, що це таке. Ось, чому воно в мене появилося, якщо чесно. Ну, ось такі є. Ось такі. Тому що я одягнула халат, ось, а десь він там був, його треба попрати. І, можливо, знаєте, він в халаті навіть, я, може, з халатом щось привезла на собі, тому що халат з погребів я забрала, хоч він такий класний, гарний. І я його потрібно попрати. Зараз я буду займатися ось. Все. Дякую вам за підтримку, за лайки, за те, що ви на мене підписуєтесь. Мені приємно. До речі, мені потрібно, щоб, ну, якщо заробляти гроші на YouTube, то мені потрібно, ну, якщо так, ну так, між іншим, тисячу підписників. Ось, тому, якщо вам, вам подобається, підписуйте, не тільки дивіться мене, а ще й підписуйтесь. Ставте лайки і пишіть коментарі. Все, всім пока.